Добрий день, глядачі! Сьогодні хочу представити вашій увазі бій на танку Е50. Німецький танок Е50, дев'ятка. Кажуть, він дуже популярний серед статистів, сильний танк, але в моїх руках він доволі важко грається. Ну, але в цьому бою на Прохоровці я б хотів показати один, найкращий бій на цьому танку, який на даний момент у мене є. І да, це Прохорівка, де я буду відігрувати таку снайперську позицію, тому що у Е50 доволі точна гармата, топова, звичайно, не така сильна, як у Леопарда, але хороша. І так, бачимо, що я їду на алею, тут свічусь, у нас ЛТХ на алеї Ксор їде, також ЄБР тут встав, хоч сьомий рівень. Ну, що він може тут зробити, ЄБР хоч? По центру міг би кататись, ну тим не менше. Значить, їду я в цю позицію, не дуже ризикую виїжджати на пагорб, тому що в мене маскування тут погано прокачано в екіпажа, це раз. А по-друге, сам по собі Е50 має низький рівень камуфляжу базовий, що не дозволяє йому наскейлити так, як в Леопарда 25-26. ЄБР відлітає, бо, певно, також не дуже прокачаний по камуфляжі в екіпажу. Ну, туди. Мене світять, то лі блайнди дають. Лорка. Лорка звідти стріляє, яка ще навіть не світилась. Я дуже акуратно стараюсь відігрувати. Ксор у нас зайняв хорошу тут позицію, хороший кущ, не топовий, звісно, тут, але топовий дуже блендять. Ну, звідси тут більш безпечний кущ він зайняв. І так, що ми бачимо тут? Т-77 преміумний, який випадав, здається, з цих коробок марсіанських якраз. Барабанний, по типу Т-69 прокачуємого американця 8 рівня, але повинен бути трохи кращий. І так, танці з бубнами, не ризикую, я ще ні чорта не попав, ні чорта майже не стріляв. В землю раз попав, другий раз в Т-77 не йдуть попадання. Перезарядка і розмочуємо. Перший постріл пішов, 338, альфа нижче середньої. Бачимо Ксора, бачимо ЄБР, бачимо тут 1390 і зацілюємо, бо попадаємо в каточок йому. Світляки агресивно їхні грають, падають тут в ванну і катаються. Агресивно відігрують. Це небезпечно для нас насправді. На Е50 без камуфляжу. Тут любий СТ буде в небезпеці. Якщо нормальний ЛТ з комприборами, просвітлену оптику, допайком, то він тут легко буде засвічувати навіть леопардів, в принципі, після пострілу. Що бачимо? Чи то СП. Добиваємо його. Не знаю, скільки там демеджу пройшло, ну, добиваємо.
Хороша, в принципі, перезарядка 7,76 на 9 рівні, доволі такий нормальний ДПМ, зважаючи на те, що альфа 390. У Леопарда ПТА буде перезарядка довше, ну там і пробій, вибачте, 279 звичайним, а тут голдою 270. Я голдою зараз навалюю під колами. От Ксора бачимо, караємо, не світимось. От засвітився. Не знаю від кого, но лорка там дає, Кінга Тігра танкуємо, лорка знов дає, знов щастить, другий від лорки вже такий в каток, 1390 танкуємо, лорка пробиває ще раз і ще два. І це, певно, друга лорка, бо там є дві лорки у них. Там КД було швидке якесь, не 2,5 секунди. По ксору не попадаємо. Не попадаємо. Півполовину ХП, помилятись вже категорично не можна. І я дуже стараюсь акуратно відігрувати. Головне світляків забрати. ЄБР не попадаємо, відповідно, в мене точність АІМ, як зазвичай, посередній і в рухомі мішені я попадаю погано. Але ми домінуємо по стволах, хоча й по ХП майже рівно. Затягнута така катка, бачимо, що 11 хвилин залишилось, трішки менше, і всього-навсього 3-2. Ніхто не спішить. Хороший такий рандом, не турбобій. Лорку знову танкуємо. ВЛД, кришка, от бачимо там зелені точечки, це мод, який показує пробиття, не пробиття на танку, підсвічує їх кольором, малює фарбу. І так краще видно, куди в тебе попали, не пробили, пробили, чим пробили. Відповідно, якщо пробили, то червона точка з диркою, якщо пробили фугасом, то жовта, жовте округлення навколо дирки. Ну і зелененьке це танканули, як бачимо там на капоті. Далі, коротше, така собі фаза гри. Кожна команда очікує помилку іншої. Ксор стоїть, стоїть і правильно робить. Кінг Тігр засвічується там при пострілі далеко, але він нас не кругу відмальований. Бачимо лорку, зводимось. Бог, є попадання по лорці. Німецька точність працює. Було два рази в землю, але. По Т-77 я кидав, але зараз попадаємо. Так, Ксор, дуже важливо, ЛТХ. Добирають без мене. І я вже думаю, що потрібно має активніше грати. Чому? ЛТХ їхніх 1390 ще десь залишився, але він світився аж на тій стороні за рельсами. Тому я вирішую під'їхати ближче. Бачимо стерву, кидаємо. Політ снаряду хороший, хоча упередження я брав таке собі, ну воно залетіло. Упередження треба брати трішки краще, хоча в передній каток, а то чуть-чуть за танк. Я погано упередження розраховую. Ну, в повторі видно помилку чітко. Гаразд, стоїмо, чекаємо. Тим часом 200 настріляно, 780 танканув, 854 хп іще є. Ждем, ждем з цього кущика. Бачимо стерву.
Бік вона відкриває, стріляємо, добираємо. 197 шкода, ще й світим, у Ксора крадем. Насправді дуже дивно. Але так працює засвіт. Ясно, що Ксор там її побачив. Ну гаразд. Я про чому придираюсь? Я ж ЛТ-вот, йолки-палки. І мене бісить те, що коли воно краде світло. Такс. Наші алтехи переїжджають в бік, а Мікс і Ксор зміщуються за алеї, переїхають на той бік. У нас там ситуація з пагорбом не дуже так добра. Чаріотєр в соло, там його оточують. Ну, а ми далі поки що в кущі. Ксор переїжджає туди підсвічувати. І тут ТС-54 акуратно там світиться, в якого я ніяк не можу стрільнути. Це не перший раз, певно, я вже його зацілюю. Ну, я точно пам'ятаю, що я його декілька разів зацілював. І важко було стрільнути. Про що це говорить? Що він обережно грає на ТТ, не дуже висовується. Якийсь такий чувак непоспішний. Чекає помилки ворога. Хто? Кунзе-панзер. Попадаємо йому. На 425 непогано. Точність німецька працює. Тут крусадер такий смачний катається, але він не підставляється. Не підставляється. Не знаю, чому він поїхав сюди. Ну, правильно, щоб кидати. Крусадера СП, у нього зона не дуже велика, 400 з чимось він може кидати, але там, наскільки я знаю, дуже хороша траєкторія. І от, ТС-54. Тільки показує башню, а попасти йому в ті бокові вушка, де 200 мм, дуже важко. Лорку добираємо. Леон Пенкіллер іде в ангар. 2700 стрільнули. Снайперимо, снайперимо. Далі. Три фраги. І от ТС-54 тут уже помиляється конкретно, і я йому попадаю 405 демеджа. Дуже він показав гарно корпус. І там міг тільки Віктя Кислий допомогти. Тут зараз видно, куди мені пробили два постріли. Один в задню частину корпусу, в бік, і один майже по центрі. І ще там видно, куди не пробили. Знову ТС-54, кидаю блайнд, залетів. Ну, як блайнд, він вийшов за жовтий круг, 550 чи скільки метрів жовтий круг, максимальна дальність видимості ворога. Ну, попав, попав. Альфа, звісно, не дуже. І 3497 демеджу уже у нас є з цієї одної позиції. Такий снайперський варіант. І тут зараз у нас хороший простір. Алтех нема, Ксор грамотно грає, тримає тут всіх. Кінг Тігра підсвічує. Кінг Тігр теж непогано грає, ховається за труп. Я думаю, стріляти, не стріляти. Стріляю голдою. Жаба давить, звісно, я вже вистрілив з 26, які в мене в цілому.
9 залишилось. Не залітають 2. Це мінус по сріблу, і це мене гризе. Думаю, куди стріляти? Там є щось зелене. Бачу, думаю, лючок, напевно. Дайте що? Кидаю йому під маску, біля гармати. Вразливе місце Кінг Тігра. 270 пробою, вісьмірку пробиває. І в лючок наступний. Не вірив, що попаде, але попало. Ще й альфа 435 насправді сильна. І думаю, ну третій вже точно не зайде. І не зайшов, тому що я не стрільнув. Добрав його СС-1 МК2. Здивований я був цим моментом, що Кінг Тігра ми так легко там викурили за тим трупом. Я думав, з ним буде більше возні. Але потрібно в такі моменти стріляти. Так, воно жаба давить по сріблу вистрілювати голду. Но воно того стоїть. 4300 є у нас. Втрачаємо ми 90-ка. ІС 2Е ми не бачимо за, відповідно, желізною дорогою. І що далі? Ще Кунзе-Панзер якби нас гальмує. Юдис, який не світився 0.3. От. І скоріш всього, що Юдис 03 десь, я так думав, що він на алеї. Я вже не пам'ятаю, де він, зараз дізнаємось пізніше, де він є. Ну, ще ждем помилок, ну тут уже якби, тут же щось треба було мені міняти, кудись ми переїхати. Я ще грав так, пасивно. Пасивно. Отут не вистачає мені розуміння, що мені придумати і куди переїхати, щоб бути корисним. І вони не їдуть. Ми від дефа граємо. Ну, стволів у нас менше, хоча перевага по ХП плюс 1000, але це така собі перевага. Думаю, їду далі. По ідеї, ніхто мене не повинен засвітити, Кунзе Панзер далеко, Ксор там, якщо що, на підсвіті. Я думаю, що я під'їду сюди, якось буду бачити ТС-ку і, можливо, буду дострілювати. Роблю так, щоб хоча б в жовте коло він попадав, якщо засвітиться. І очікую якихось помилок ворога, яких, як ми бачимо, немає зараз уже все. Всі, хто помилялись, ті вже помилились, ті вже в ангарі. Зараз уже стадія терпіння. 4 хвилини у нас залишилось. Бій доволі довгий, затяжний, такий класичний, я б сказав. Всі стоять, всі ждуть. Я думаю, можна на лорку якось поїхати туди, щось подивитись. Може, вона там поки зміщуюсь, щоб краще ми жовте коло брало в круг ворожі імовірні танки, де вони можуть появитись. Тут, де лорка, чи тут до ТС-ки повертаюсь. Там хтось, видно, стріляв по СС-1МК. 2 в землю було. І тут ми бачимо Кунзе-Панзера. Кунзе-Панзера. Ну, як бачимо. Він за рельєфом. Я думаю, їхати далі трошки в ці кущі. Статик Сор поїхав вперед. Арта добрала Кунзе-Панзера, друга арта контрольний в труп. Іксор їде далі. Не світився Юдис 03, я думаю, Юдис 03 повинен бути десь там, або арта, хоча арта зазвичай і тут може стояти біля желізної дороги. Ну, Іксор поїхав, і я їду далі, щоб жовтий круг, жовтий круг. Так, ТС-ку бачимо, але ТС-ка земля. Не щастить з пострілом. Я тут уже ББшками стріляв в бортину, зажав під коле голдові.
І зникає ТС-54, я кидаю ще туди блайнд, але там, скоріш всього, що не зайшло, тому що в лоба я кинув. ВЛД там доволі хороше, 230 пробою ББшкою. Не знаю, пробив, не пробив, не суть важливо. Ну, ТС-54 так грала доволі безпечно грала, не спішила, старалась не помилятись, но тим не менше, два попадання я в неї вже зробив був. Далі трохи є перевага в команди червоних, і ми бачимо 1390 тут. Не вицілив я його, <laughs> шукав, шукав, але 112 забрав його швидше. Ну, відповідно, він ближче, йому простіше. ТС знову за каменем. Її тут і, по-моєму, добрати повинні. Щелинка, кидаємо блайнд, летить вправо в камінь. Ні, не тут ще не добрали її. Часу мало, 2 хвилини і все. Я розумію, що вже все, треба йти ва-банк десь на 10, або ми атакуємо і виграємо, або ми закінчуємо бій з програшем. У нас хтось пробує забрати башню, базу. ІС-2 екранований тут. Виїжджаємо. Оп. ІС-2 є. Є, попадаємо йому в башту. Агресивна гра пішла. Світимось, хтось там пробує забрати. А хто там пробує забрати? Я не знаю, зараз побачимо. Лорка, напевно. А от лорка дає мені раз. Танкуємо, даємо їй, попадаємо, розмінюємось. 5100 демеджа. І крусадьор. Зводимось, бовх є. Попадання смерть. Ваншотом. Ураганка. Юдашкін там, будь ласка, приїхав на базу. Добираємо, не добираємо, не влучили в броню. Снаряд пішов поверхи. І його там доберуть без мене, здається. Да, арта забрала. І залишається хто? Лорка 40 тонн з 4 фрагами, отам десь. І ГВ Пантера, арта. Одна хвилина часу залишилась, газу даємо, ми на турбіні. А, да, скажу, яка була оборудка у мене, значить, турбіна, досилатель і стаб. І пайок, як ми бачимо, звичайна ремка, звичайна хілка, аптечка, тому що я бідний. <laughs> Їду шукати лорку з ксором, ва-банк, пофіг, думаю, хрен з ним, думаю, один демедж дам, а там далі буде видно, може танкану, може що. З ксором, тим не менше. Ксор їде на арту і правильно робить, бо ми з 112-м, по ідеї, повинні розібрати лорку. Ксор молодець, дуже гарно відіграв в цьому бою, він насвітив порядка десь 8 тисяч. От і лорка. І я тут уже без зведення майже вертуху даю, кидаю, попадаю. На Ксора хотілося б перемкнутись, тому що далі вже буде якби його відіграш. Арта залишилась 15 секунд у нас на лічильнику, там справа ми бачимо, 10 секунд. Він засвічує ГВ Пантера. Зробив один постріл, у Ксора КД десь 9 секунд. І арта туди кидає, не попадає, і останній постріл від Ксора, і якраз в нульовий таймінг.
Отакий от бій, <laughs> рівно 15 хвилин ми перемогли. Значить, 5900, но там насправді рекорд 6100 з копійками, якийсь блайнд все ж таки в мене залетів. Це рекорд демеджу у мене по аккаунту на Е50. Побив я на Леопарді було 5800, по-моєму, а тепер вже 6100 з копійками. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам сподобався такий бій. Підписуйтесь на канал, ставте якісь пальці вверх трохи для мотивації, пишіть якісь коментарі. Якщо у вас є якісь такі цікаві бої, от з повторами, то можете написати мені, я би подивився, прокоментував і виставив от таке от відео на каналі. Гарного вам дня, мирного неба і успіху в грі і в житті.